Сказала жінка, що праздник, треба ковбаси купити. І этот от. Купили ковбаси.
І у нас, звичайно, що є одна найголовніша мрія.
Надія на перемогу і віра в майбутнє, те, що ми відновимося, що буде все добре, що всі повернуться.
Я ось продаю ялинки. На свята до, до, повинен бути настрій.
Чуємо ці вибухи, ці зруйнування. Але все ж таки є надія, і ці свята як такий промінчик світла, де ми можемо хоч на хвилинку трохи помріяти.
Вроді і свято, але все одно з присмаком трошки гіркоти якоїсь є це свято. Але все одно трошки люди хочуть себе побалувати чимось смачненьким.
Свята ми не сильно, не дуже відчуваємо, тому що кожен день стріляють, стріляють над головою, і страшно й ходити по вулиці.
І не можу, не можу, допустим, спевно сказати, що я жду Різдва, чи Нового року, чи там інший праздник.
Сталевих нервів, витримки і, звичайно, що не здаватися і вірити у нашу перемогу.
Щоб все якби ми відбудували, і щоб він був ще кращим, ще гарнішим.
І закончилась війна. І люди возвращались домой. І наші діти, і внуки, щоб приїхали домой.
І тим, хто, хто в окопах, здоров'я крепкого, щоб вони мали достойну вдачу і, і нас боронили.